Для Путіна сьогодні дуже важливо побудувати культ особи на кшталт того, який був за часів великого терору, особливо в часи правління Іосифа Сталіна. Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні у нього фактично в руках одноосібна влада зберігається, і це є нормально історично для території Росії, але за цим всім ми повинні розуміти, що криється одна головна мета – повернутися до Совєтського Союзу, не в найкращому вигляді Совєтського Союзу часів терору, репресій, коли суспільство боялося ен ка ве ес, коли суспільство лякалося тоталітарного взагалі оцього панування і, не дай Боже, щось сказати про Сталіна, не дай Боже, газету покласти на, на тому місці з зображенням Сталіна. Це все зрозуміло. Це все робиться для того, щоб інтерпретувати подібну вже е, ситуацію, яка була в історії Совєтського Союзу, на сучасні е, московські рейки. Тому що ми бачимо, як майстерно е, працює е, пропаганда е, московська, як вони своє суспільство для внутрішнього споживача дуже гарно вгодовують якраз історію про Велику Побєду, про культ Сталіна, який нібито виграв Вторую мировую війну, власне, їхню Велику Отечественну війну. З самого початку повномасштабного вторгнення на територію України вони закрили свій меморіал, який займався захистом тих родин, які постраждали від репресій в період Сталіна, під час сталінського терору. Але найважливіше, давайте так, тільки на прикладі нашої території, тільки на прикладі України, що для нас взагалі на загал, що є сталінські репресії. Починаючи від Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, це від близько чотирьох мільйонів до семи мільйонів осіб загинуло під час е, Голодомору. Друге, це масові вбивства і під час червоного терору. Близько одного мільйона українців загинуло під час червоного терору. Також під час великого терору близько триста тисяч загинуло осіб. Ви уявіть собі, масові вбивства політв'язнів, двадцять чотири тисячі осіб, яких було просто закатовано в концентраційних таборах, в ГУЛАЗі. Явище масове ГУЛАГ, воно набуло яскравих барв саме за часів Сталіна. І ми це повинні розуміти. І тільки на двадцятому з'їзді в лютому місяці тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, після смерті фактично Сталіна, Нікіта Хрущов заговорив дуже-дуже в такій кулуарній атмосфері, це все було закрите засідання, де він пояснив масовість репресій, масовість всього того, що відбувалося в Совєтському Союзі на той момент. Але на загал реабілітації, зміни в суспільстві починаються лише тільки через три роки після смерті Сталіна.
І на загал, якщо ми говоримо, це потепління, хрущовська відлига, коли люди в кулуарах десь там в приватних розмовах тільки могли там говорити про ті події, які відбувалися з ними, це все теж наслідки тоталітарної політики Сталіна. Сьогодні що ми бачимо? Відродження культу особи Сталіна з інтерпретацією на сучасну політику і сучасну ситуацію, яка є на Московщині. Ми повинні розуміти, що відкриття барельєфів Сталіна в московському метро, перейменування на Сталінград. Я впевнена, що такі самі маркери вони будуть використовувати по відношенню до наших окупованих територій, тому що їм дуже важливо за допомогою всього його тоталітарних лещат і історії тоталітаризму з'єднати, так би мовити, в одному сплаві україн, українців, штучно приєднати до Росії. Давайте так, з території, коли тільки приєднує Московщина наші території, вони одразу починають там вчиняти репресії. За період з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік з території е, західних е, регіонів е, України, яка доєдналася, ми пам'ятаємо, в тридцять дев'ятому році штучно до Совєтського Союзу, було знищ... було перевезено триста двадцять сім тисяч осіб. Вивезено з території Львівської, Івано-Франківської сучасної області, території Волині, до речі, теж повинні ми це говорити і розуміти масштаби на загал. Далі, коли вже навіть в хрущовську відлигу, ми теж не повинні зараз говорити про те, що за Хрущова було добре, от Хрущов молодець, що відбувся, відбувся двадцятий з'їзд партії і відбувся культ засудження особи е, Сталіна. Так, це е, нормальне було явище завжди, коли знищувався диктатор, приходив інший диктатор, який так само вчиняв і говорив, що той минулий був гірше, ніж цей, який сьогодні є. І от, власне, за Хрущова, якщо ми говоримо, то дисидентство і взагалі явище як дисиденти на території України було засуджено за цей короткий час близько тисячі осіб. Це наші митці провідні, це поети, письменники, літератори. Що стосується розстріляного відродження, яке відбувається за часів Сталіна, тому що ми бачимо паралелі в діях того ж самого Хрущова, Брежнєва, вони все робилося під одну, так би мовити, таку схему, яка працювала.
Під одну дудку, під одну схему.